Юні соловейки з України та з-за кордону знову співають у Миргороді. Традиційно місцем весняного свята пісні музики став Палац культури курорту Миргород. На сцені організували батл і творчий майданчик, де заслужені артисти та діячі мистецтв працюють з вокалістами та допомагають їм удосконалювати акторську майстерність, розповідає голова журі, заслужений артист України Мар'ян Гаденко.
Цього року ми сказали, хто не пройшов, ви можете просто їхати в Миргород на 3-4 дні на відпочинок з мамою. Без всяких вступних внесків, там, без нічого брати участь в майстер-класі. Стати і займатися разом з усіма. А на другий рік брати вже далі участь у конкурсі.
Майстер-класи від дитячого журі переможців минулорічних фестивалів, заслужених артистів України, спільні концерти з місцевими колективами та спілкування з ровесниками передбачає фестивальна програма. Та найголовніше у заході – популяризація самобутньої культури та менталітету українців, національних меншин та української діаспори за кордоном, додає Мар'ян Гаденко.
Мені би дуже хотілося, щоб цьогоріч голоси були не гірші, ніж попередні, тому що коли мої там виходять на сцену, то дідусь гордо так стоїть і дивиться, споглядає на глядачів в залі, як ті відкривають рот і закрити не можуть, тому що що мелодія, що пісня, що виконання наші неповторні.
Серед цьогорічних учасників – молоді таланти з Грузії, Нідерландів та Болгарії. З Горної Оряховиці, міста побратима Миргорода, у фестивалі бере участь колектив «Новая музика». Керівник вокального ансамблю Аделіна Димитрова-Ниткова сподівається підкорити журі виступом своїх вихованців.
У нас различия в музыкальной школе, но я услышала эту характерную бескрайность в голосе певцами. Я, как всегда, удивлена от этой тонкости и от широкую душу.
Сьомий дитячий пісенний телефестиваль «Соловейко України» проходить у Миргороді з 22 по 24 березня. Окрім передбачених фестивалем премій, своєрідним бонусним подарунком стане поїздка переможців за кордон. Там «Соловейко України» популяризуватимуть культуру нації, яка сьогодні відстоює свою територіальну цілісність. Наталія Кондра, Владислав Садреддінов, Лариса Маляр. Спеціально для Полтавських телевізійних новин.